Що Він вилічує всі болі, хто покірний Його волі. Я хочу прославити разом з вами Ісуса Христа. Слава Ісусу! Ми будемо звертатися до Божого Слова, і це буде перше Петра, перше Петра, такий текст з восьмого віршу по п'ятнадцятий. Перше Петра з восьмого віршу по п'ятнадцятий. Нарешті, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, м'якосердні, дружелюбні. Не відплачуйте злом за зло або образою за образу, а навпаки благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати, успадкувати благословення. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Ухиляйся від злого і роби добро, шукай миру і прагни до нього, тому що очі Господні до праведних і вуха Його до молитов їхніх, але обличчя Господнє проти тих, хто чинить зло, і хто заподіє вам зло, якщо ви станете ревнителями доброго. Але якщо ви страждаєте через праведність, то ви блаженні, а залякування їхнього не бійтесь і не бентежтесь. Господа ж Бога святіть у серцях ваших. Ось такий текст, який доволі, певно, кожен із нас пам'ятає. І хотів розпочати з запитання, до кого Петро, на вашу думку, писав перше послання, друге послання? Кому він адресував ці послання? Хто пам'ятає? В першому розділі ми читаємо: Петро, апостол Ісуса Христа, жителям розсіяння в Понтії, Галатії, Каппадокії, Асії та Віфанії, вибраним, за передбаченням Бога Отця на освячення Духом, на слухняність і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать і мир нехай примножиться. Друге послання він знову ж таки став писати: Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв віру рівноцінну нашій, у праведності Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ось такі тексти він писав братам і сестрам. Листи пишуться тільки знайомим або друзям, правильно? Ніхто ніколи не писав листа десь комусь, не знати кому. Петро писав братам і сестрам, і е, знаходячись, е, по-моєму, е, в Вавилоні, ми робимо висновок, з п'ятого розділу, знаходячись в Вавилоні, прийшла певна інформація про братів, про церкву, і він вирішив написати цей лист. Написати лист до братів і сестер. І коли в мене заголовок підписаний в третьому розділі, що про відносини членів і про страждання за правду, то він писав це до церкви, ті, хто були в розпорошенні, і пише такі слова. Він щось десь почув. І він починає згадувати. Нарешті будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, м'якосердні. Здається, якщо людина прийняла Христа, вона ж мала би автоматом прийняти це все, що описується в цих декількох віршиків. Так чи ні, коли людина приймає Ісуса, вона, здається, приймає Його мудрість, приймає Його розуміння, приймає послух, але коли ми дивимося на хід того всього, потрібно і ще Петру було писати настанову. Писати те, що, про що він почув. Потрібно було вчити ще цей народ. Не прийшло воно автоматом в серце цих, цього народу, як і багатьох людей на цьому світі. Здається, коли прийняли Ісуса Христа, вже, здається, має все бути в мене добре, маю змінитися від поганої звички, маю залишити погані слова, маю залишити образу. Ну, здається, все це має відпасти, але воно не відпало в цих людей. Тому, коли Петро почув, він говорив сьогодні, він говорив на той час до людей, які називались християнами, і він сьогодні говорить знову ж і до нас. Ми теж називаємося християнами, і нам потрібно ще вчитись, вчитись і вчитись, просити в Бога сили, просити в Бога мудрості, щоб бути тими, хто виконує Його волю. Бо написано, що не всякий, хто каже «Господи, Господи, війде». Багато людей говорять «Господи, Господи», але не всякий. А війде в царство той, хто виконує Його волю, той, хто ухиляється від зла, той, хто шукає миру. Здається, що значить ухилятися від зла? Зло, воно ходить за тобою. І від нього треба ухилятися, а за миром потрібно гнатися. Ісус каже, я даю мир свій вам. Здається, все отримали і ми його маємо. Але не так просто в житті за миром потрібно гнатися. Його потрібно прикладати зусилля, щоб його отримати. Тому до Галатів Павло каже: я був розп'ятий з Христом, і живу вже не я, але живе в мені Христос, а що нині живу у плоті, то живу вірою Сина Божого, який визволив мене і віддав себе за мене. І останній вірш, на який я хотів звернути увагу. Господа Бога святіть у серцях ваших. Що це означає? Господа Бога святіть у серцях ваших. Коли ми прийняли Господа Ісуса Христа, повіривши в Нього, то Він живе в моєму серці. Які мають бути вчинки, які мають бути наслідки, тому що Він є господар мого серця. І коли Він господар мого серця, то вчинки мають бути ті, які робив Ісус. Вчинки супроводжувати мають кожного християнина ті, які хоче Ісус. Вже не моє я, але те, що хоче Ісус. І як важливо чути оцей голос, цей дотик Ісуса посеред цього світу, коли тяжкі, трудні моменти, коли є якась провокація, коли диявол тебе спонукує на те, що не подобається Ісусу, як важливо мати відкриті очі і чути голос Ісуса, який в серці, чи зробити, чи простити, чи свої уста закрити на той момент, коли йде якийсь осуд. Як важливо мати цей слух, як важливо звертатись до цього зеркала. Слово Боже – це є зеркало, в яке ми дивимось і бачимо себе. Але є моменти, коли людина може дивитися і не бачити себе. Сліпа людина, вона ніколи не буде бачити себе. Поставте сліпу людину перед зеркалом, вона не зможе побачити, яка вона є, як вона виглядає, чи вона грязна. І пам'ятаєте момент, коли Ісус е, говорив про людей, каже, сліпі проводирі. І як важливо мати відкриті очі, читаючи це слово, яке написане сьогодні до нас. Да, воно було написано Петром, до його друзів, до церков, але воно сьогодні, воно говорить і до нас, воно актуальне і дієве. І дуже важливо мати відкриті очі, щоби побачити те, що бажає Ісус. Щоби Господнє ім'я в нашому серці, воно святилося добрими вчинками, добрим настроєм, хорошими відносинами.
Молитвою один за одного. Коли будуть в кожному із нас бачити ці добрі діла, повагу, любов, то буде ім'я Ісуса святитися в наших серцях і через тих людей, які будуть в нас бачити відображення. Тому хай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми були тими людьми, хто страждає через праведність. Хтось скаже, це, чи це можливо робити праведні вчинки і страждати? Можливо. Ісус страждав не по правді. Він страждав за мої, за ваші гріхи, не по правді. Ми мали це нести. І коли ми маємо Його характер, коли ми прагнемо, коли ми досліджуємо через зеркало Божого Слова, що хоче Ісус, то кожен істинний християнин, він буде страждати не по правді. Бо велика любов Ісуса, вона змінила нас. І змінити когось нам потрібно теж мати ту любов, яку мав Ісус. А цього потрібно досягати. Нам потрібно мати той мир, який мав Ісус. І цього потрібно досягати і прикладати зусилля. Тому ми зараз будемо молитися, просити Божого благословіння, Божої сили, щоб Він нам давав перемогу, мати цей мир, мати цю святість, і щоб Його ім'я в наших серцях, через наші вчинки, через наші думки, через наші поступки, воно прославлялось. Ісусу слава! Амінь.